Доброго дня, мої шановні глядачі. Так, дивимося, яка ситуація складається в Україні на період від двадцять першого серпня дві тисячі двадцять третього року по двадцять сьоме серпня цього ж календарного року. Яка ситуація, яка небезпека йде з боку Російської Федерації в контексті війни, в контексті військових дій? Так, дивимось схід України, північ України, центр України, південь України, Крим і захід України. Так, тут випала карта при тасуванні. Яка небезпека від, іде від Російської Федерації? Тобто, дивіться, е, того планування або тріумфу, е, як результату якогось планування з боку Російської Федерації, вони не дочекаються. Тобто, щось вони таке планують грандіозне, але воно їх не задовільнить. Ось так. Тепер дивимось, схід України на цей час. Схід України, захист працює, але хтось може прийти в ваш будинок з боку, ну, ваш, ваш дом, це умовно, тобто на вашу територію може прийти якісь диверсанти, залізти можуть до вас, які на причепі у диявола, які на підкормці у диявола, які слугують дияволу з метою якихось, ну, взагалі, диявол – це вибухи, це вогонь, це все, що, знаєте, от як пекло, там вогонь. То ось ці люди, вони хочуть дестабілізувати ситуацію на вашій території, ну, в вашому домі. Тому вони за собою тягнуть цього диявола, можна так сказати. Там і так диявол панує, але вони, знаєте, як свіжі сили диявола. Ну, знову ж таки, територію він хоче. Він хоче територію, він хоче показати той, той диявол, хто в домі хазяїн. І ось веде в мене, ось так от він показує. Ну, знову ж таки, люди, люди, які в цього диявола, вони віддають інформацію, де є якісь важливі місця, важливі місця ресурсні. Це можуть бути склади, там, де щось зберігається. Склади будь-чим. Чи це зброя, чи це продукти, чи це ще щось важливе, розумієте?
Критична інфраструктура також. Тут може таким чином, що можна тут ще сказати, що, ну, скажімо так, нестабільна ситуація, нестабільна ситуація і може йти загроза в тому плані, що, знову ж таки, летить непонятно звідки, непонятно куди, і де воно приземлиться, ніхто не знає. В цьому сенсі йде загроза. Воно ніби от як по пасиву, ніби здається, воно улетіло, але воно потім повертається. Може дві щось літати, одне збивати з пантелику. Ну, ситуація така стала, така, як і була раніше. Можуть бути, на жаль, постраждалі. На жаль, можуть бути постраждалі люди. Може в нічний час доби щось таке трапитися. Ну, загроза є, я вам сказала звідки, як поплічників диявола, так і з боку обстрілів. З боку обстрілів. Якісь ресурсні місця, склади, можливо, там, де щось зростає. Е, жінка, жінкам загроза є. Загроза є жінкам, до речі. Далі. Північ. Кордони. Кордони в пріоритеті і вони захищені. Як тільки можна сильно, так вони і посилені. Ну, вони очікують, очікують, що якісь кримінальні елементи можуть пройти скрізь ці кордони. Тому вони, знаєте, от, зустрічають їх фейерверками, можна так сказати. Welcome home, можна так сказати, а ми вас тут вже зустрінемо е, дискотеками і вечорницями. Ну, я так в лапках говорю, це ну, от як наші от, посилили і чекають. От давайте тільки спробуйте до нас підійти, ви получите. Так, тут щось може таке статися, чого не було. Якась така нова історія. Нова історія. До речі, мені не подобається, тут може щось з дітьми. Діти під загрозою. Діти під загрозою. Будь ласка, дитячі площадки, там, де можуть діти перебувати.
Розважальні центри, це по всій півночі, розважальні якісь центри, е, якась ситуація може бути ризикована, якийсь механізм може зламатися і можуть постраждати діти. Я не знаю, про що йдеться мова. Е, Колесо фортуни – це от сам механізм, який крутиться, де щось може бути пошкоджено. Якась ситуація така недобра, щось кругле, щось може, є загроза, що воно впаде, можливо, десь біля води. Тому, будь ласка, тримайте дітей під руку, ну, з собою, ну, на прив'язі, можна так сказати. Не, не відпускайте своїх дітей нікуди, тримайте їх. Тут, що тут ще можна сказати? Тут плани, плани руху, плани руху і маніпулювати. Дивіться, під загрозою тут є ще логістичні шляхи. Є під загрозою. Ворог планує якось маніпулятивним шляхом змінити якусь ситуацію, яка є дуже важливою. Ну і взагалі у контексті війни колесниця – це активні дії. Тобто ворог планує активізувати якісь дії військові. Ну, з метою, знову ж таки, налякати, шантажувати, маніпулювати, показати свою, е, в лапках, всемогутність. Тому тут може бути якісь вибухи. Перевіряйте газ, мені не подобається. Газові труби, газові колонки, комфорки. Перевіряйте, будь ласка, це. Перевіряйте. Далі. Центр України. Центр України. Дивіться, місця загального відпочинку е, сімей. У ворога є певні амбіції нездорові, спрямовані, ну, ну, скажімо так, поклав око на ці місця. Розіграти якусь шахматну партію е, стосовно тих місць. Ну, це я так утрірую. Але скажу так, поклав око на ці місця ворог. Поклав око на ці місця.
Може щось вночі таке недобре статися, що всіх налякає. Що всіх налякає. Мені не подобається якась така смутна ситуація, яку будуть намагатися пояснити стосовно амбіцій ворога, стосовно якоїсь провокації. Розумієте, про що я говорю? Якась може бути провокація, якась смутна провокація, незрозуміла, яку будуть намагатися пояснити. Окрім того, ще ці дві карти говорять про старече слабоуміє, про деградацію ворога, що він може замахнутися на такі от місця. Ну, скажімо так, заклинило ворога, перемкнуло його, розумієте? Якийсь старпьор, командир, в нього може статися помутнення розуму, що він може щось таке зробити, якусь провокацію. Місця загального відпочинку сімей. Людні місця, будь ласка, уникайте на цей час. Знову ж таки, ворог може зацікавлений, е, якась така дурна атака, яка, метою якої є більше налякати. Налякати. Незважаючи на те, чи будуть постраждати, чи ні. Ворог вже, знаєте, він же втрачає інтерес до якихось таких е, повсякденних дій з його боку, і він хоче щось таке нове, планує щось нове. От мені це не подобається. І це вказує на те, що він зовсім втратив глузд, цей ворог. Будь ласка, цей тиждень нікуди не ходіть, будьте вдома. Можливо, місцини біля води. Якісь, знаєте, старі будівлі, які мають якусь цінність таку. Людні місця. Ну, знову ж таки, він жребій, ворог кидає жребій, де зробити. От, ну, от, ну, я вам пояснила все, це просто дебілізм. У мене вже нема слів.
На жаль, можуть бути втрати із-за того, що, ну, із-за цього слабоумія ворожого, е, якісь його невірні розрахунки. Е, також, е, знаєте, може навіть він хоче просто налякати, але може кудись попасти, що принести, ну, втрати великі. Великі втрати, сімейні втрати, на жаль. Так, південь. На півдні, бачите, вежа. Тобто, от, південь України. Можуть бути руйнування. Руйнування, люди можуть з висоток падати, на жаль, на жаль. Десь біля води. От будівлі високі біля води, біля рукотворних або нерукотворних, тобто природних е, водяних ресурсів. Е, ворог хоче притиснути, ну, от, найвища ступінь жорстокості ворог може здійснити. От, того, що він так бажає, ну, маньяки, для того, щоб грати на нервах населення. Щось може навіть бути таке, ну, знову ж таки, за допомогою третіх сторін і поза, поза повітряною тривогою, ніби як диверсія, от таке відчуття, ніби може бути якась диверсія. В точно вказане місце хоче він. Так, ну, будуть е, працювати, будуть працювати наші, щоб... Ви знаєте, таке відчуття, ніби наші можуть про це знати, будуть працювати на упередження, для того, щоб, ну, припинити це. Для того, щоб припинити це. А з іншого боку, це можна прочитати так, що у ворога Україна вже як кістка в горлі, кістка в горлі. І ворог робить усе, щоби, ну от, кожна втрата – це свято для ворога, розумієте? От кожна от якась така ситуація – це свято для ворога. Тому, знову ж таки, ворог просто тішиться. Так, а ну покажи захист. Ну, страхи людей, це зрозуміло. Страхи. Ну, це, я більше схиляюсь до того, що це може бути диверсія. Біля води щось може бути таке, знову ж таки, біля води.
Так, Крим. В Криму. В окупованому українському Криму очікують. Там, знаєте, я не буду вам все говорити, але там міна уповільненої дії, яка має принести свої плоди. Я підбираю слова, що говорити. Ну, традиційне щось таке, до чого ми звикли. І як е, урок для ворога, як черговий урок для ворога, що ідіть ви звідси подалі, це територія України. Урок для ворога, як не потрібно робити. Зрозуміли? Тобто, що ви сюди прийшли, ви, ви звідси маєте піти. Тобто в Криму має бути щось дуже-дуже класне. Дуже класне, показове. І для цього вже фундамент закладений, метафорично говорю. Захід. На заході, на заході, на заході. Щось може припинитися, рух води, десь може бути, знаєте, там, де закальцовка води йде, там може бути якась перепона в тому, щоб вода йшла по, по трубах, щось там, якась неполадка. Окрім того, з боку Білорусі, ну, з боку кордонів, ну, так, біло, скажімо так, з території Білорусі там знаходиться наш ворог, так? Це рашисти або білорашисти, які підтримують цю війну. Від них може йти якась фейкова новина, якесь ІПСО. Ну, знову ж таки, тут ще вода, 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 нема води. У вас води не, не може не бути десь на заході. Не може бути води десь. Того, що десь щось пошкоджено, перебито, я не знаю що, поламано, немає якогось механізму, або те, що, те, що штовхає воду, насоси, насоси чи що там таке, може щось там зупинити, якась деталь зламалася. Знову вода, вода. Окрім того, Окрім того, тут може йтися, знаєте, загроза з боку води для логістичних місць через воду. Зрозуміли? Логістичних шляхів через воду. Може йтися ще і новина з боку ворога, з боку от, Білорусі, наприклад, або за кордону, ну, Раша теж закордоння, стосовно того, що має припинитися якийсь логістичний рух, по якому йде дуже важливі ресурсні ну, грузи, щось таке. Тобто тут іде загроза планування, ворог планує щось, але у ворогу ще немає таких реальних планів, як е, позбавити нас шансу отримати щось важливе, ресурсне. Але це тільки що, знаєте, от на рівні, от я би хотів щось пошкодити, от я би хотів, а давайте ми це зробимо, а от, ну, в такому плані ще поки що на рівні бажань. Але, знову ж таки, мені не подобається карта перевернута десятка пентаклів, тобто це карта сім'ї, карта великої кількості ресурсів. Тобто для цього може йтися загроза як для людей, так і для великої кількості ресурсів або складів. Щось те, що допомагає. Може бути атака, можуть бути ці місця атаковані. І при тому, знову ж таки, по чиїсь наводці, от ворог поки не знає, але хтось може показати, хтось, хто знаходиться серед українців, ну, типа гауляйтери якісь. Знову перетасувала, знову ця карта випала. В нас і можуть бути якісь наслідки, знову ж таки, добре, що вона перевернута, бо пряма це як влучання. Влучання, ну от, а це можуть бути наслідки, поранені можуть бути. Дай Боже, щоб всі були живі, здорові. Ну, ось така от іде ситуація з боку води і для води, знову ж таки, для води, біля води. Ну, такий розклад в мене получився. Ну, те, що п'ятірка пентаклів перевернута, це вихід з кризи. Вихід з кризи. Переживемо, переживемо. Все буде добре, все є Україна. Віримо в наше Зе Се У.
Ми перемагаємо. Дякую вам за ваші лайки, дякую вам за вашу підписку, за ваші добрі слова, за зворотній зв'язок. До речі, як е, звук на моєму відео. Для мене це важливо, щоб ви мене дуже добре чули. Так, дякую вам за поширення відео і все є Україна. Слава нашим героям, слава нашим З С У.